Вітаю вас, любі друзі, на каналі Т Т С К. З вами Максим Яковець. І сьогодні до вашої уваги я продемонструю детальну відеоінструкцію з налаштувань блоку управління K G Elektronik S P тридцять P I D, який використовується в твердопаливних котлах з ручним завантаженням палива. Ну що, почнемо детальне знайомство з блоком управління. Цей блок призначений для управління нагнітательним вентилятором твердопаливного котла та циркуляційним насосом системи опалення. На передній частині блоку чотири кнопки управління. Кнопка плюс, кнопка мінус, кнопка F функція, кнопка старт-стоп, L E D дисплей та світлові індикатори роботи. На бічній частині кнопка включення та вимкнення блоку управління, а також запобіжник від високої напруги. На задній частині блоку управління розташовані такі дроти. Перше. Вилка живлення блоку управління. Друге. Кабель підключення насосу системи опалення. Третє. Кабель підключення вентилятора. Четверте. Термостат основний. П'яте. Термостат аварійний. Встановлюють дані датчики разом на металевий трубопровід і максимально теплоізолюються від навколишньої температури. Шостий. Далі знаходиться роз'єм під датчик димових газів. Сьомий роз'єм під установку кімнатного термостату. Я вам розкажу, як підключається та по якому алгоритму працює кімнатний термостат. Кімнатний термостат підключається наступним чином і має наступний алгоритм роботи. За допомогою кабелю термостат з'єднується з блоком управління і працюють вони в парі наступним чином. Припустимо, встановлюється кімнатний термостат або програматор в основному опалювальному приміщенні. Він налаштовується на потрібну температуру повітря. Допустимо, користувач хоче, щоб температура повітря в приміщенні була двадцять два градуси Цельсію. Як тільки в приміщенні стало двадцять два градуси Цельсію, з кімнатного термостата йде сигнал на блок керування котла.
Пульт зупиняє циркуляційний насос, циркуляція припиняється і таким чином утримується задана температура повітря в приміщенні. Теж корисна функція. В принципі, котел не закипить. Якщо він почне заходити вище заданої температури, блок розумітиме, що цього робити не можна, і він короткочасно на певний проміжок часу запускатиме насос. При включенні блоку управління ми бачимо показання, що зчитуються термостатом. Він показує температуру в приміщенні плюс чотирнадцять градусів Цельсія. І спалахнув світловий індикатор роботи вентилятора. Також є світловий індикатор роботи насоса опалення. Перша функція, що налаштовується при натисканні кнопок плюс і мінус, ми встановлюємо потрібну нам температуру теплоносія, робочу температуру. Плюс ми збільшуємо, максимально можливо <clears throat> дев'яносто градусів Цельсія. Мінімально, яка рекомендується для роботи твердопаливного котла, шістдесят градусів Цельсія. Натискаючи кнопку мінус, ми зменшуємо на шістдесят градусів Цельсія. Менше категорично заборонено ставити в побутових твердопаливних котлах. Натискаючи клавішу плюс, температура теплоносія збільшується, мінус зменшується. Плюс ми збільшуємо, мінус зменшуємо. При роботі твердопаливного котла нижче ніж шістдесят градусів Цельсія активно утворюватиметься конденсат і відкладення на стінках котла, що значно зменшить коефіцієнт корисної дії котла та також зменшить термін експлуатації котла. Тому я категорично не рекомендую встановлювати температуру менше ніж шістдесят градусів Цельсія. При роботі котла вище вісімдесят — вісімдесят п'ять градусів Цельсія є можливість його закипання, тому рекомендовані заводом-виробником температурні режими роботи твердопаливного котла не менше ніж шістдесят і не більше ніж вісімдесят — вісімдесят п'ять градусів Цельсія. Потрібно обов'язково дотримуватися. Що таке бажана температура? Бажана температура теплоносія – це температура, яку вкаже користувач, і блок управління за допомогою подачі повітря і припинення подачі повітря в камеру згорання твердопаливного котла буде підтримувати задану температуру з точністю до одного градуса Цельсія. Друга функція, яку ми будемо налаштовувати, це потужність вентилятора. Натискаючи клавішу F, Загорається світловий індикатор. Ось клавіша F. Плюс і мінус ми збільшуємо та зменшуємо потужність вентилятора. Мінімальна це десять відсотків, максимально це сто відсотків. Потужність вентилятора регулюється від десяти до ста відсотків з кроком десять відсотків. Я зараз вам розповім, що таке потужність вентилятора і для чого вона потрібна. Що таке потужність вентилятора, любі друзі? Це скільки повітря вентилятор подає в камеру згорання котла. Цей показник налаштовується індивідуально, залежно від виду твердого палива та потужності твердопаливного котла і температури димових газів. Це також залежить від коефіцієнту корисної дії котла, його продуктивності. Для кожного виду твердого палива продуктивність я рекомендую ставити наступним показником. Це виведено із практики. Для дров двадцять-тридцять відсотків від потужності, для брикету від тридцяти до п'ятдесяти, для вугілля від п'ятдесяти відсотків. Вологість, порода деревини напряму впливає на кількість повітря, що подається в камеру згорання. Цей показник дуже важливий для якісного спалювання твердого палива та економної довговічної роботи котла. А якщо ми використовуємо вугілля, то показник кількості повітря, що подається в камеру згорання, значно збільшується. Зараз я вам розповім, як правильно налаштовувати автоматику за кількістю повітря по трьом основним складовим. Перша складова – це температура димових газів. Вона повинна бути при досягненні заданої температури теплоносія не більше паспортної. Наприклад, максимальна сто вісімдесят градусів Цельсія і не менше паспортної мінімальної сто градусів Цельсія. Як показує практика, оптимальна робота котла при температурі димових газів сто сорок — сто п'ятдесят градусів Цельсія. Чим це загрожує? Перше. Якщо повітря багато, буде перевитрата твердого палива та мала, та мала тривалість горіння на одному завантаженні твердого палива. Температура димових газів більша, ніж сто вісімдесят градусів Цельсія. Треба зменшити оберти вентилятора. Друге, якщо температура димових газів сто градусів Цельсія або менше, це може призвести до забруднення димоходу і стінок котла, буде недогорання твердого палива, що призведе до більш частого обслуговування твердопаливного котла і до зменшення його терміну експлуатації.
Температура димових газів нижче ста градусів Цельсія. Треба збільшити оберти вентилятора, збільшити кількість подачі повітря. Другим таким показником яскравим, за яким ми зрозуміємо, що автоматика налаштована правильно, це паспортна тривалість горіння на дровах та вугіллі. Якщо тривалість горіння значно менша за паспортну, значить кількість повітря потрібно зменшити. Якщо ж тривалість горіння перевищує паспортні дані, ми мало подаємо повітря, котел не виходить в робочий цикл, багато смоли та конденсату, то кількість повітря, що подається, потрібно обов'язково збільшити, тобто недостатньо повітря. Третім також показником важливим, по якому ми зрозуміємо, що автоматика правильно налаштована, це швидкість досягання котлом заданої температури теплоносія. Якщо котел не набирає задану температуру, ви виставили сімдесят, проходить година, півтори, він не набирає її. Значить, кількість повітря, що подається, потрібно збільшити. Якщо ж котел дуже швидко набирає задану температуру теплоносія і відразу ж переходить у режим очікування, тління, тоді кількість повітря потрібно зменшити. Як бачите, дорогі друзі, налаштування автоматики не може бути стандартними для кожного котла. Багато параметрів автоматики впливають на правильну роботу твердопаливного котла. Тепер третя функція, яку ми будемо налаштовувати. Натискаючи клавішу F, переходимо до зміни температури включення насосу. Температура включення насосу. Клавішою плюс збільшується це значення. Максимальна температура включення насосу вісімдесят градусів Цельсію. Натискаючи клавішу мінус, ми зменшуємо це значення. Мінімальна температура включення насосу двадцять градусів Цельсія. Зараз я вам розповім, для чого потрібен цей параметр температура включення насосу і які е, параметри температури виставляти. Регулюється температура, як я і сказав раніше, увімкнення насосу від двадцяти до вісімдесяти градусів Цельсія. Рекомендований параметр увімкнення насосу п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Тобто, коли котел набере п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, прогріє е, свою котлову воду та димохід, включиться насос для циркуляції. Е, для чого цей параметр потрібен? Цей параметр відповідає за температуру увімкнення циркуляційного насосу. Це означає, що при досягненні котлом температури теплоносія п'ятдесят п'ять градусів Цельсія увімкнеться циркуляційний насос і теплоносій піде за системою водяного опалення. Встановлювати цей параметр нижче, ніж п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, Неефективно, оскільки насос циркулюватиме холодний теплоносій, що призведе до утворення конденсату в камері згорання під час розпалювання котла. І також параметр увімкнення насосу потрібен для того, щоб насос, коли котел загасне, автоматично вимкнувся, а виключається він на п'ять градусів Цельсія нижче за задану температуру включення циркуляційного насосу. Тобто, якщо ви встановили п'ятдесят п'ять градусів Цельсія включення насосу, то вимкнеться циркуляційний насос, коли теплоносій у котлі охолоне до п'ятдесяти градусів Цельсія. Тому рекомендую ставити температуру включення насосу п'ятдесят п'ять градусів Цельсія. Щоб насос не циркулював холодний теплоносій, це зменшить споживання електроенергії і збільшить термін експлуатації циркуляційного насосу. Четверта функція, яку ми будемо налаштовувати, натискаючи клавішу F, переходимо до зміни часу продування. Загорівся час продування. Він змінюється від десяти до дев'яноста секунд. Тобто максимальна продувка дев'яносто секунд, мінімальна десять секунд. Цей параметр виміряється в секундах. Що таке час продування? Це коли котел набрав задану температуру і пішов у режим очікування для того, щоб котел не затух. Контролер за певною періодичністю, яку ми задамо, буде включати вентилятор для підтримки режиму тління, а також для виведення зайвих газів із камери згорання. Показник регулюється від одного до дев'яноста секунд. Я рекомендую ставити час продування, якщо це дрова, вистачить п'ятнадцяти секунд. десять-п'ятнадцять секунд. Якщо це вугілля, то можете ставити і тридцять, і тридцять п'ять секунд. Ви зрозумієте по скупченню димових газів при дозавантаженні палива. П'ята функція, яку ми будемо налаштовувати, перерву продування, вказується в хвилинах від одного до п'ятнадцяти хвилин. Перерва продування від одної до п'ятнадцяти хвилин. Виміряється даний параметр в хвилинах. Зараз я розповім, як час продувки та перерив продувки між собою а, працюють. Час продування, четверта функція, та перерва продування, п'ята функція – це два взаємопов'язані параметри між собою, які нам потрібні, коли котел досяг заданої температури теплоносія. Вентилятор виключається і процес активного горіння твердого палива переходить в режим тління.
У режимі тління енергія виділяється та у значній кількості виділяються гази. Щоб ці гази не потрапляли в приміщення при дозавантаженні котла або не осідали у вигляді твердих відкладень на стінках котла та теплообмінника, що призведе до загрязняння котла та зменшення ефективності роботи котла, і щоб гази витягувалися в димохідну систему димовидалення, потрібно, щоб вентилятор вмикався на певний час, наприклад, на десять-п'ятнадцять секунд. Це для дров. Наприклад, кожні п'ять хвилин або десять хвилин ви будете вже налаштовувати цей параметр. Дані налаштування індивідуальні та залежать від потужності котла, від типу та якості твердого палива. Це також необхідно для того, щоб твердопаливний котел, коли досяг бажаної температури, яку ми виставили, наприклад, шістдесят п'ять градусів Цельсія теплоносія, в режимі очікування не згас. Котел досяг бажаної температури, вентилятор припинив свою роботу і вимкнувся. Але через кожні п'ять хвилин або десять, які ми поставили, вентилятор увімкнеться на десять-п'ятнадцять секунд і буде видувати накопичені димові гази в камери згорання і не дозволить твердопаливному котлу загаснути повністю. Зазвичай ми встановлюємо час між надувами, якщо це дрова, п'ять-десять хвилин, якщо це брикет десять-двадцять хвилин, якщо це вугілля двадцять-тридцять хвилин. Кількість в секундах продувки також ми ставимо для дров десять-п'ятнадцять секунд, для брикету двадцять-двадцять п'ять секунд, для вугілля може бути і більшою. Тобто тут ви індивідуально дивитесь по скупченню димових газів, по відкладенням. Якщо ви помітили, що при досягненні бажаної температури котел далі набирає температуру і заходить в режим закипання, тоді години надуву треба зменшити, а годину між надувами збільшити, щоб уникнути закипання котла. Через кожні п'ять хвилин вентилятор буде вмикатися, а час надуву виставлено, наприклад, п'ятнадцять секунд. Цього буде достатньо, тобто вентилятор кожні п'ять хвилин включатиметься на п'ятнадцять секунд і видуватиме гази, що накопичилися, коли твердопаливний котел буде в режимі тління. Тобто ми зрозуміли, що час продувки у нас в секундах. Ось, ми ще раз міряємо. Час продувки у нас іде до до дев'яноста секунд. Тобто час продувки максимальний в секундах до дев'яноста секунд. Перерва продувки в хвилинах. І мінімальна у нас іде одна хвилина та максимально п'ятнадцять хвилин. Ці параметри ми розібрали. Шостий, останній параметр в основному меню налаштувань – це функція, яку ми будемо налаштовувати, температура згасання. Необхідна температура гасання. Необхідно, щоб блок управління вимкнувся, коли температура впаде нижче за виставлену. Даний показник виставляється у градусах від двадцяти градусів Цельсія, і максимальна можлива температура установки температури згасання буде на п'ять градусів Цельсія нижче, ніж виставлена температура теплоносія, що подає. Тобто, наприклад, якщо ви поставили температуру подачі шістдесят п'ять градусів Цельсія, то е, температура згасання буде при шістдесят. Я рекомендую ставити температуру двадцять-двадцять п'ять, щоб повністю паливо в котлові догоріло і блок управління виключився. Режим згасання необхідний у разі, якщо немає можливості додати паливо в котел, а вентилятор не працював у холосту. При цьому автоматика вимикає вентилятор і паливо догорятиме на природній тязі. Тобто всі основні функції налаштування, тобто ми бачимо одна, дві, три, чотири, п'ять функцій, плюс функція а, температури. Я вам розповів. Далі я вам розповім а, функції налаштування сервісного меню. Це більше потрібно для майстрів, які будуть монтувати вам цей блок управління. Але я думаю, що вам також буде корисно знати, як вони налаштовуються і для чого вони потрібні. Для входу в сервісне меню контролера при включенні ми бачимо, що горить на дисплеї три вісімки. Натискаючи, ось три вісімки загорілись. Натискаючи кнопку «Функція» та вибираємо потрібну функцію для програмування. Тобто включили, виключили, один, два, функція. Перший пункт вибира-, вибираємо для вентиляторів. Угу. Все, перша функція загорілась, і тут у нас тип вентилятора ми вибираємо. один, два, три, чотири. Ще раз, чотири, три, два, один. В першій функції. Тобто я зараз розповім, коли потрібен один, коли потрібно два, коли потрібно три і коли потрібно чотири в першій функції. І так, перший пункт вибираємо для вентиляторів. Ось якщо ми перший пункт вибрали. В П А сто двадцять, В П А нуль один, Р В дванадцять. Другий пункт. Другий пункт. Вибираємо для вентиляторів Д П нуль два, Д П нуль один, Д П нуль два М К П, Д П нуль два П К.
Третій пункт для вентиляторів ер ве чотирнадцять та ер ве вісімнадцять. Четвертий пункт налаштувань. Зажали. Четвертий обрали. Він потрібен для вентиляторів ді пі сто двадцять та ді пі а сто двадцять. То є перша функція сервісного меню налаштувань – це вибір типу вентилятора. То є, що я маю на увазі? Якщо ви бачите, що у вас на котлові вентилятор ді пі нуль два чи ві пі а сто двадцять, ви можете вибрати той тип вентилятора, і блок управління буде розуміти, скільки треба подавати повітря, на яких обертах тримати вентилятор. Друга сервісна функція – це час розпалювання. Визначається від п'ятнадцяти до дев'яноста хвилин. Це означає, що вентилятор працюватиме на максимальних обертах для швидкого та повноцінного розпалювання твердопаливного котла. Тобто п'ятнадцять хвилин повітря буде подаватися в камеру згорання на максимальних, на максимальній кількості. Також виключаємо блок управління, включаємо, загорілись три вісімки, один-дві секунди нажали, а, вибрали кнопкою F другу функцію. І тут ми бачимо, друга функція – це розпалювання в хвилинах від п'ятнадцяти до дев'яноста. Тобто максимально дев'яносто хвилин він буде подавати повітря. Це якщо дуже низькоякісне вугілля. І мінімально п'ятнадцять хвилин. Це якщо гарні дрова. Тобто п'ятнадцять хвилин е- вентилятор подає максимальну кількість повітря для розпалювання. Тобто цю сервісну функцію я вам пояснив. Третя сервісна функція – тип управління вентилятором. Знову заходимо в сервісне меню. Загорілося три вісімки, кнопка F. Перша, друга, третя. Третя функція. Перший пункт, перший пункт – це функція ес те де, постійна потужність вентилятора. ес те де, одиничка, якщо ми вибрали, постійна потужність вентилятора, підкреслюю, потрібно тільки для майстрів. Це якщо котли великої потужності, погане якісне вугілля. Я раджу обирати другий пункт, тобто функція три, обираємо другий пункт. Другий пункт – це функція сі ес. Це для звичайних користувачів. Тобто в третьому, в третій сервісній функції другий пункт сі ес. Що це означає? Модуляція потужності вентилятора. У функції сі ес автоматика сама автоматично зменшує оберти вентилятора при зростанні температури теплоносія, що подає. Це захищає котел від закипання. Ще раз наголошую, рекомендую виставляти опцію сі ес. Четверта сервісна функція – температура аларма. Визначає, визначається значення від сімдесяти до дев'яноста дев'яти градусів Цельсія. Заходимо знову в сервісне меню.
Четверту функцію вибираємо сервісну. Температура аларма. Е, максимальна дев'яносто дев'ять. Максимальна дев'яносто дев'ять, мінімально сімдесят. Це температура, при якій блок управління сповіщатиме користувача звуковим сигналом про високу температуру в котлі, тобто про те, що котел зайде в закипання. Рекомендую встановлювати те-, цю температуру дев'яносто градусів Цельсія. Тобто четверту сервісну функцію, температуру аларма, ми з вами розібрали. Далі заходимо в п'яту сервісну функцію. П'ята сервісна функція. Коригування температури від плюс дев'яти до мінус дев'яти. Тобто, що це означає? Зараз ми. П'ята функція. П'ята функція, да. А, вона йде мінус дев'ять і максимальна а, плюс дев'ять. Цей параметр дозволяє відрегулювати температуру на блоці управління, якщо температура на котлі не відповідає температурі на блоці керування. То цим параметром можна відрегулювати точну температуру без похибки на котлі. То, наприклад, у вас датчик е, стоїть під обшивою котла і він знімає некоректно температуру, так, на блок управління. Але другий датчик температурний, там, механічний, врізаний в подачу. І вам треба в-, працювати саме по тому датчику. Тому ви кер-, е, відрегулюєте точну температуру по датчику, який буде стояти на, м, е, трубі подачі. Тим самим, е, щоб у вас була точна температура. Так, шоста сервісна функція – це функція датчика відпрацьованих газів. Увімкнено або вимкнено. Тобто, якщо ми заходимо в шосту сервісну функцію, а, шоста функція, ось off, on. Тобто on – це у нас підключений датчик димових газів, а, і off – це виключений. Зараз я розповім, для чого взагалі потрібен датчик димових газів і як він працює. Взагалі я рекомендую купляти тільки блоки управління з датчиками димовими газами. А, за допомогою даного датчика, це п'ять тисяч, який сюди встановлюється, датчик відпрацьованих газів, блок управління буде контролювати температуру відпрацьованих газів. Якщо температура димових газів буде більше, ніж сто п'ятдесят градусів Цельсія, потужність вентилятора автоматично буде зменшувати, та кількість повітря буде зменшено, е, яка буде подаватися в камеру згорання. Для того, щоб котел працював максимально економно та ефективно, ця функція дозволяє заощаджувати тверде паливо до двадцяти відсотків. Це, цю інформацію, е, вказує сам виробник цього блоку управління. Сьома сервісна функція – режим роботи циркуляційного насосу системи опалення.
Заходимо, обираємо сьому функцію. Сьому функцію. нуль – це стандартний насос. один – це активація насосу системи опалення, буде працювати з моменту старту до загасання. Тобто нуль – це якщо у вас насос підключений напряму в систему опалення а, без а, теплового акумулятора, а один, один, тобто сьома сервісна функція, один – це якщо у вас насос підключений до теплового акумулятора. нуль без теплового акумулятора, один з тепловим акумулятором. Також, любі друзі, розповім про останні дві функції. Даний контролер має функцію антистоп. Автоматика кожні чотирнадцять днів, якщо ви не користуєтесь котлом, включатиме циркуляційний насос, щоб уникнути його залипання, щоб вал насосу не залип. Насос був завжди в робочому стані. Друга функція – це функція антизамерзання. Автоматика включає насос при досягненні температури котла п'ять градусів Цельсія, що захищає систему від замерзання. То є, якщо температура теплоносія впаде на п'ять градусів Цельсія, включиться насос і він буде працювати без зупини, коли температура не виросте. Це дасть нам те, що система опалення не замерзне. З вами був Максим Яковець. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео на каналі Т Т С К. Якщо у когось залишилися питання по налаштуванню блоку управління K G Elektronik S P тридцять P I D, будь ласка, пишіть ваші питання нижче під відео в коментарях. Наші фахівці з радістю дадуть на них відповідь. До нових зустрічей, любі друзі!